Вітаю вас, вітаю вас усіх, ріднесенькі. Україна переживає такі часи важкі. Ми з вами разом, щоб допомогти, зігріти, заспокоїть, разом провести час, поспілкуватися. Я люблю кожного з вас. Дякую вам за те, що ми з вами разом. Я це дуже-дуже відчуваю. Ви також. Давайте разом з вами спитаємо інформаційний простір місто Херсон. Херсон. Зараз буде загальний прогноз на 6, на 7 січня 2023 року. Будь ласка, ви вже завтра святвечір такий, ну, вже не ми не будемо. Не будемо. Будемо завтра молитися і возлагати всю силу і всю волю на Господа нашого Бога, Ісуса Христа, Отця і Сина і Святого Духа. Це такі великі праздники. Ми не будемо уже питати, бо ми будемо славити Господа за те, що Він з нами, і просить Господа, щоб Він був з нами. Значить, давайте тоді подивимося загальний прогноз на Херсон, місто Херсон, Україна, на 6 і 7 січня. Давайте зараз подивимося на 6. 6 січня, сутки, Херсон. Які будуть події? Ну, ви представляєте, вони опять будуть стріляти по мирному жителю. Щось похоже на це. Це таке попадання. Це, понимаєте, це іде карта смерті, вона іде і як смерть, і як трансформація. Боже, бережи, щоб... Господи, Боже. І, понимаєте, і вищі сили тут, Різдво. Понимаєте, Різдво – це вищі сили. А люди будуть отак ось, оце від страху. Господи, хоч би такого не було, це від війни такий страх. Значить, тут, понимаєте, як можна і карта радості, і сімейного тепла дому. Карта дому і карта радості. Як ми можемо це зрозуміти?
Як ми можемо це зрозуміти? Люди дуже бояться обстрілів і цього 6 січня. Але ж свято і всі святкують. Господь, вищі сили над нами і з нами, Херсон. Ви не думайте, що це за трансформація оцих взривів і башні? Є такі новини ось вечірні, що Путін запропонував припинення вогню. Як це зрозуміти? Це башня, це крах попадання, а це попадання в здання конкретні, а це карта смерті. Якщо він не собирається, він собирається припинити вогонь, то що це? Будь ласка, підскажіть інформаційний простір, що це за трансформація? Що це за башня на 6 січня? Будь ласка, підскажіть нам, люди переживають. Що це за башня? Що це за попадання? А написано припинення вогню, представляєте? Припинення війни, це передишка від війни. А смерть? Підтвердилося, що можуть бути жертви. Він може це сказати для того, що це затиш'я, це передишка війни, це так називається карта. Ми з вами ось цю башню докладаємо, роздивляємося. Вроді би передишку пропонують, пропонують зробити передишку. А самі що? Хотять пострілів і попадання. Дивіться, воно, чорна птичка сидить, а ось чоловік, попадання. А карта смерті, до чого вони готуються? Тут робота кипить. До чого вони готуються? Що це за ресурс? Куди він вкладається? Куди робота? Це у що? Карта смерті, будь ласка, скажіть. Значить, вони будуть ще стріляти. Вони будуть стріляти. Тому що ви вернулися на свою землю, в прошлое, в хорошу жизнь. Вони ще будуть підстрілювати. Вони ще будуть підстрілювати, тому що їм жалко того, що у них забрали. Ой, Господи. 6 січня це будуть обстріли. Вони будуть, що вони принесуть?
Вроде бы должно бути мир. Карта миру пропонується, але між тим показують, будуть обстріли і буде оборона. Є оця енергія війни. Поки так. Вони пропонують одне, а виходить друге. Херсон, родненькі, ви потім мені напишіть, хорошо? Добре. Що це за прогноз? Дякуємо за відповіді. Будь ласка, інформаційне поле. Підскажіть, як буде у Херсоні 7 січня 2023 року. Україна, Херсон, 7 січня. Чи буде обстрілювати ворог місто Херсон? Чи буде спокійно? Будь ласочка, дайте відповідь. Люди чекають і дуже-дуже переживають. 7-го. 7-го показує, що чогось показало, що 7-го буде якась допомога. В общем, для оборони все буде робитися, для оборони України, для радості. З ресурсами чогось показало 7 січня, з ресурсами стане погано чогось. Світ, там, газ, отоплення, чогось показало так. Де це буде? Чого? 7-го, така, вроде би, як режим тиші. Розумієте? 7-го, вроде би, як режим тиші. Показують припинення. Вроде би не оборона є, а що це за ресурси? Чого погано? Показує, що після обстрілів буде погано з ресурсами. Що це буде? Да, це після воєнних обстрілів. Після воєнних обстрілів плохо з ресурсом. Свет или электричество, вода. Може, з опаленням ще будь. Розумієте? Оцей ресурс – це наслідки вогняних подій від воєнних. Поняли? Будь ласка, підскажіть, 7 січня у Херсоні буде затиш? Буде відсутність обстріли 7 січня? 7 січня показують перемогу українських військ, якусь перемогу українських військ захисних. Це таке показує.
Дякуємо інформаційний простір. Дякуємо інформаційний простір за підсказки. Вибачте, в мене тут собака хоче до мене. Я зараз двері відкрию, вона зайде і успокоїм. І успокоїться, я буду продовжувати. Вибачте. Заходь. Тихенько, Тусік, тихенько. З наступаючим вас Різдво. Такі ліричні відступлення. Херсон, давайте ми ще, знаєте, що з вами подивимося, спитаємо. Мадам Ленорман, мадам Ленорман, інформаційне поле. Які будуть головні події 6 січня у Херсоні? Будь ласка, будь ласка, дайте відповідь, підскажіть. Херсон, Україна, 6 січня. Які будуть головні події 6 січня? Херсон дома переживає, переживає, серце болить. Херсон дома, український, і переживає. Так, немножко темновато. Що ми будемо переживати? За що Херсон буде переживати 6 січня? Підскажіть, будь ласка, мадам Ленорман, інформаційне поле. Угу. За свій дім, за те, що коло води. Бачите, карта якоря. Ви будете переживати. Це щось буде коло води якісь. Коло води будуть якісь події. Підскажіть, які? На воді, коло води. Так, темні квіти, темні квіти. Святий вечір буде трошки омрачен. Ну, трошки в темних енергіях буде дом. Шукають щось українське. ЗСУ шукають дуже добрий для нас новини, щоб ми знали і радувалися. Трошки повторюється, ну да, бачите, ворог. Ворог типа в затишье. Типа змія в добрих енергіях. Понятно. Зрозуміло. Трошки зрозуміло. І тепер ми ще спитаємо з вами енергію що? На 6 січня.
6 січня, які будуть енергії? Ілюзії. Ілюзії чого? Истощены. Истощены. Думали одне, а буде друге від вогню. І ілюзія дружби, а від вогню истощення. Вот яка енергія. Ілюзія дружби. Так і написано. Проекція – це карта ілюзій. Бачите, ілюзії. Ілюзії, що дружно вони хотять. Нічого вони не хотять, буде істощення вогняне. Це на шосте. Підсказали. Так, а тепер, будь ласка, підскажіть енергії ошо. Інформаційний потік сьомого, які будуть енергії міста Херсон. Україна. Так, оборонительні. Опять ілюзії. Обнуление. Обнуление чого? Опять буде депресія і страх показує. Показує депресію і страх. Страх війни все равно. Страх війни. Дивимося в вікно, в телевізори, в планшети і в ужасе. Енергії війни мешають нормально жити. Такий прогноз. Я зараз хочу його в одне. 6-го показують, будуть обстріли, буде страшно. 7-го буде страшно, якісь последствия, може бути, з ресурсами стати плохо після цих обстрілів. І вже, типа, тишина буде. Так показала інформація. А ми будемо молитися Богу, захисту, щоб святі всі вищі сили, святі, які на небі, змилувалися над Україною, над містом Херсоном. І не дозволили ворогу нам свято зіпсувати. А ми будемо хвалити Господа Бога і просити про захист. Люблю кожного з вас. Завтра не будемо робити прогноз, добре? Бо такий святвечір. Не будемо. Будемо славити Господа, будемо читати, будемо балакати, будемо думати. І будемо. А ще ви, будь ласка, напишіть записки зі своїми бажаннями. Це раніше казали, треба робити на Новий рік, але це треба робити на Різдво. Свої побажання ви пишете на листочку бумаги. Кожний може це зробити. Ви Обращайтеся до вищих сил, до Бога зі своїм бажанням. І дуже просите допомогти, щоб воно здійснилося. Бажання повинно бути повним. Якщо там є люди якісь присутствують, вони повинні бути імена, можна писати і фамілії, і сроки. І обов'язково сроки пишіть. Ложіть ці бажання написані на підвіконня. І щоб до 12 часов ночі вони там уже лежали 6-го. Приготуйтеся, і хай там лежать. Прикрийте їх там чим-небудь. Ну, щоб, ну, не треба читати бажання один одного. От хай вони, оті бажання у вас будуть. Можна, щоб і 7 число все полежало, а потім ви їх заховаєте десь там в свої документи, або в книжечку, яку ви більше всього любите, там, або в Біблію. Хто не хоче, можете прикрити, і хай на підвіконні лежить до хрещення. А потім берете. Правильно і так, і так. Слухайте своє серце і свою душу. І потім ховаєте це желання. Ну, щоб ви його обов'язково могли в будь-який день, год, це желання на год. І ви повинні його обов'язково знати, де воно знаходиться. І ви його повинні перечитувати. Наприклад, раз в місяць ви достали і перечитали ще вслух. Вслух своє бажання. Це бажання на рік до вищих сил. І воно обов'язково сповниться у вас. Да, мені колись таке розказали. І це правда. Бажання збувається. Пишіть бажання завтра на святвечір, і хай ті бажання на підвіконечку ночують. І це 7 січня теж там будуть. Люблю, обнімаю вас. Вітаю з наступними святами, з Різдвом, святвечір. І хай в нас буде все добре. І саме головне, ми всі просимо миру. І щоб наші рідні були живі і здорові. І ми ж також. Обнімаю вас усіх. Пишіть коментарі, і що у вас там робиться теж. Я буду ждати. І ставте лайки. Мені приємно. <laughs> Хотіла допомагати, а потім чуть-чуть мені вже приємно, що ви мене цінуєте, а я вас люблю. Дякую.